Вітаю, церква. Вірш «Господь гряде». В останній час живем з вами, вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуждайтесь, збадьортесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконний гніт. Природні катаклізми, море, війни, місцями голод, недуги страшні. Все наше сьогодні ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить лиш на короткий та нетривалий срок. Всі непрості часи усім належить і з Богом налагодить зв'язок. Чи то життя неждано прерветься, чи віч навіч побачимо Христа. Готуємо душу, очищаємо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, дорогі, бо з нами Бог, Він вище темних сил. Не світові кінець, а тьмі настане, а захисту наш у тіні Божих крил. Тримаємо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха. До смерті будьмо вірним Христові та бережімо себе від гріха. Цей світ, як море, піниться, лютує, а ми в човні пливем в хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не під, не підку, не підпускаєм до сердець тривогу, хай згинуть назавжди сумніви і страх. Довіртесь всім єством в руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи згань, зганьбляться усі ті, хто на Його надіється непов... невпинно і служить ревно в своїм житті. Готуйся, церкво, вибрана невісто, бо чути кроки молодий іде, та пам'ятайте лише, ніщо нечисте, брудне і грішне в небо не війде. Готуй себе, вибілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця. Амінь.